Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Час заняття розпочати і у казку завітати. Гарний настрій будем мати, нам не треба сумувати. Сьогодні я пропоную вам послухати казочку "Ріпка". Сідайте зручненько та слухайте гарненько. Посадив дід ріпку. Росла вона собі і росла, та виросла ріпка велика превелика. Прийшов час ріпку рвати. Дід тягне, тягне, а витягти не може. Кличе дід бабу, взялася баба за діда, а дід ухопився за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Тоді кличе баба онучку. Онучка взялася за бабу, баба за діда, а дід ухопився за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Тоді онучка кличе собачку. Собачка взявся за онучку, онучка за бабу, баба за діда, а дід ухопився за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Тоді собачка кличе кішку. Кішка взялася за собачку, собачка за онучку, онучка за бабу, баба за діда, а дід ухопився за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Тоді кішка кличе мишку. Мишка взялася за кішку, кішка за собачку, собачка за онучку, онучка за бабу, баба за діда, а дід за ріпку. Тягли, тягли і нарешті витягли велику превелику ріпку. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Вам сподобалась казочка? Про що була казочка?
Так, про ріпку. А хто посадив ріпку? Дід, молодці. А хто допомагав діду її рвати? Так, баба, внучка, собачка, кицька та мишка. Малята, а на згадку про казку я пропоную вам зробити аплікацію "Ріпка". Для роботи нам знадобиться картон, шаблон ріпки та листочків, клей олівець та суха серветка. Розімнемо наші ручки та почнемо працювати. Дідусь ріпку доглядав, щодня її рясно поливав. Сонечко її вітало, ріпка виросла, гарною стала. Спочатку викладаємо посередині аркуша ріпку, а зверху над нею листочки. Ось так вона буде виглядати. Відкладаємо листочки в сторону, перевертаємо ріпку, відкриваємо клей олівець та змащуємо ріпку клеєм від середини до країв. Ось так. Далі викладаємо ріпку на аркуш картону посередині та притискаємо її пальчиками. Зайвий клей витираємо серветкою. Так само змащуємо клеєм листочки та викладаємо їх зверху на ріпку. Притискаємо листочки пальчиками, а зайвий клей витираємо серветкою. Закриваємо клей олівець та відкладаємо його в сторону. Малята, ось наша гарна ріпка готова. Ви великі молодці! Я, як завжди, буду чекати на фото або відео ваших робіт.
А наша зустріч на сьогодні завершена. До побачення!